Всім привіт, ви на Lada SVA. Сьогодні ми купляємо вінфелов. Так, це старі лошади 8 лет назад. Їх добавили, даже може більше. Це давай швиденько. Так це в нас Ніксі. Вони ось такі ось. Але. А це хто, типу? Ні, я не хочу Ніксі. Сьогодні будемо брати не Ніксі, а вінфелов. Ось вони просто, дивіться. Так, я вже дивилася. Я ось думаю над ось тим ось, ось тим який, і ось цей. То я більше по темним коням. Давайте зараз швиденько, то в мене урок скоро, напевно, буде. Ось ця ось гарна, вона як какашечка. Ладно, не какашечка, нормально. <laughs> Яка гарна масть. От золотий мені не дуже подобається. Золотий щось 6 з 10. Оцей ось 9 із 10. Навіть 10. Ну, короче, давайте, я знаю, як вибрати. Зараз, секунду. Так, ми сьогодні будемо брати ось цю. Все-таки давайте цю візьмемо, мені вона більше. Чи ні? Того. Все, того, цього. Зараз я виберу, просто це дуже складний, такий гарнюній нам добавили. Ой. Ой-ой-ой. Я хочу роздивитися обикновенні масті. Ладно, все, беремо того, тому що мені він більше всього зайшов. Давайте не медлити, можна так сказати. Хвіст гарний. Купляємо. Як її назвемо? Давайте це буде хлопчик. Взрослый жеребець. Благородний давайте. Благородний. А тут є ястреб. Угу.
Шикарний ястреб. Не-не-не. Шикарний. Шикарний. Шикарний шарм. Давайте його так. У мене скоро урок, давайте швиденько все. Купляємо. Вау, гарнюні. Так, скільки СК? СК. 298. Ну, нормально. Давайте швиденько в конюшню. Якщо я не успію, то все, друзі. А хоча ні, я ще успіваю. Просто як я почула, що їх добавили, така: вау, вінфели Ніксі, боже. От, вроді як скажуть, що вінфели це по лошаді. Ну, наприклад, мені вони подобаються, вони милі. Розумієте? Так, де мій вінфел? Міського шикарний. Місто началки давайте його. Швиденько. Мені здається, що він просто очаровательний. Біжим до нього. Ось він. Шикарний шарм. Шикарний, він шикарний. Так, зараз быстренько уход. Це шайб, до речі. Так, це не показує мені своє копито. А давай вже, дай мені його. Боже, мені так подобається. Який гарний. Прыжок, звісно, кривуватий, але нічого. Зараз вийдемо сюди, от на вулицю, подивимось трошки його. <laughs> А які торможені, давайте торможені. Тільки подивимося і все. Ой, галоп який, ой боже, ой вау, ой вау. Прыжок такий, торможення. Ну, як у старих всіх, в принципі, ну. І обична масть. Ой, боже, боже, гарнюній, просто гарнюній. Мені він подобається. Ладно, друзі, давайте. До зустрічі, до нових відео. Вау, просто це.